Рубрику «Сучасна діагностика» представляє лікувально-діагностичний центр «Румед-Т». Здоров'я починається з діагностики.
Вітаю вас, шановні телеглядачі! Сьогодні у програмі ми з вами поговоримо про нейросонографію. Здавалося, слово надзвичайно складне, але насправді це символізує надзвичайно складне і надзвичайно важливе дослідження. Це ультразвукове дослідження є важливим як для дорослої людини, так і для дитини. Нейросонографію призначають лікарі для дослідження головного мозку. Коли ж рекомендовано пройти нейросонографію для дитини? Нейросонографію рекомендовано проходити всім дітям після пологовому періоді. Для чого невропатологи призначають нейросонографію? Для ранньої діагностики крововиливів головного мозку дитині, для визначення патологій розвитку головного мозку тощо. Отже, якщо узагальнити, нейросонографія є абсолютно безпечним методом діагностики головного мозку дитини та дорослої людини і допомагає в подальшому визначити якісь певні патологічні відхилення в організмі дитини і приступити до їх лікування. Варто пам'ятати, що вчасно виявлена патологія чи захворювання є виліковним. А зараз ми з вами визначимо ті категорії дітей, котрі обов'язково повинні проходити нейросонографію на ранніх стадіях після пологовий період. Отже, перше – це недоношеність дитини. Друге, якщо дитина народилася з надлишковою вагою або ростом. Третє, якщо ви помічаєте, що дитина не реагує адекватно на навколишній світ та на рухомі предмети, це перший признак, що потрібно дослідити головний мозок у дитини. Четверте, якщо помітно, що дитина має певні відхилення і патології. Наступне – це крововилови в головний мозок. Це симптоматика енцефаліту, менінгіту у дитини. Отже, якщо ми з вами помічаємо, що у нас неправильно розвивається дитина, потрібно в першу чергу провести УЗД головного мозку або нейросонографію. Таким чином ви попередите певні відхилення в розвитку дитини і зможете з лікарем приступити до їх усунення. Давайте з вами розглянемо сам процес проходження нейросонографії. Ще раз варто зазначити, що нейросонографія – це абсолютно безпечний метод діагностики головного мозку, безболісний та безпечний. У нас представлений надсучасний УЗД-апарат, котрий дозволяє за допомогою спеціалізованих датчиків та програмного забезпечення здійснювати нейросонографію головного мозку як у дорослих, так і дітей. Існують правила проходження нейросонографії для дітей та дорослих. Давайте з вами розглянемо правильну підготовку до нейросонографії у дітей.
Планові обстеження нейросонографію в післяпологовий період рекомендовано проходити дітям в місяць, 3 місяці і 6 місяців після пологів. Друге правило, що нейросонографія – це абсолютно безпечний метод діагностики головного мозку, і її рекомендовано і можна проходити дітям до 1 року і 1 місяця, до моменту закостеніння тім'яної частини черепа. Для того, щоб лікар міг спокійно оглянути головний мозок, повинна дитина перебувати у стані спокою. Наступне правило. Нейросонографія не вимагає голоду у дитини. І навіть якщо дитина пробудилась і перебуває в активному стані під час проходження нейросонографії, нічого страшного, оскільки нейросонографія є абсолютно безпечним методом діагностики, лише для роботи лікаря, щоб спокійно глянув головний мозок, візьміть з собою на процедуру, на огляд улюблені іграшки дитини, для того, щоб ви могли її відволікти увагу на інші речі. Варто зауважити, що нейросонографія є абсолютно універсальним методом діагностики головного мозку, як для дитини, так і для дорослого. Різниця лише у тому, що у дитині нейросонографію лікар проводить через тім'яну частину голови, а у дорослої людини через скроневу частину. Нейросонографія є надзвичайно важливим методом діагностики головного мозку і для дорослих людей. Рекомендації щодо проходження нейросонографії для дорослої людини наступні. Якщо потрібно виявити певні відхилення в головному мозку, защемлення, вогнища запальних процесів тощо, нейросонографію обов'язково призначають для дорослої людини. Нейросонографія – це абсолютно універсальний метод діагностики головного мозку, і для дорослої людини немає протипоказів чи рекомендацій. Міцного вам здоров'я!
Рубрику «Сучасна діагностика» представляє лікувально-діагностичний центр «Румед-Т». Здоров'я починається з діагностики.